Всіх вітаю, з вами Марія. І сьогодні будемо і кицька Аліса прибігла. Сьогодні будемо роздивлятись філіжаночку з таким питанням: хто і що від вас приховує? Може, вам треба про щось знати? Тож давайте. Якщо п'єте каву або чай разом зі мною, то смачненького вам. І давайте побачимо. Так, ну, грошенятка бачу, що людина приховує. Взагалі тут ще й новину про ці гроші людина приховує. Я намагаюсь побачити, хто це, ця людина. Бачу, що від жінки приховується, але ж така темна мені фігура тут показана, що я не бачу, хто це, жінка або... Ви знаєте, тут я не буду наполягати, але дивіться, в одному випадку це річ про жінку, про... Знаєте, це не виглядає так, що якщо ви будете знати про ці гроші, то ви там собі відберете. Ні, це так не виглядає взагалі, але воно виглядає таким чином, нібито, знаєте, от людина, ну от як навигадувала собі якісь такі дурниці, що всі хочуть обікрасти, всі хочуть, ну, залишити без нічого. А в іншому випадку для когось з вас це річ про чоловіка йде. Не знаю, хто він вам, але це, знаєте, ну, я бачу, я розглядаю зараз сторона особистого життя. Тож це не чужа для вас людина, а ну, так, доволі близька людина. Так, і дивіться, сюрприз якийсь від когось з вас приховують, він вже майже готовий. Цей сюрприз від чоловіка. І, знаєте, він як очікує на зустріч з кимсь з вас. І дивіться, тут такий сюрприз, який ще буде, от ви його отримаєте, але трошки він буде ще дороблятись. Ну, там, може, якісь там ваші врахуються побажання. Ну, от ви побачите це щось, ви щось там висловитесь, людина почує і буде доробляти. Тобто це не те, що він там щось вам недороблене дасть, але, ну, там просто так, я так розумію, що так треба буде.
Потім свої думки чоловік приховує від жінки, але ж і вона від нього багато чого приховує. Тож тут люди, які, знаєте, один одного вартують. Потім ось тут мені показаний теж чоловік, телефонну розмову якусь він приховує, але воно так виглядає, що це все може бути ще й не саму розмову, а при телефонній розмові він щось не домовляє. Чому не домовляє? Бо в людини ще не склались якісь там враження до кінця, або якісь там думки його докупи ще не склались, і він, ну, знаєте, це як не хочу раніше казати, не хочу там, ще не час казати, ну, якась така ситуація. Потім показана мені людина, яка... От людина в ніч іде. І це, дивіться як. Це виглядає як, ну, не, ну, зараз поясню. Коли просто людина як несвідомо ходить, це як у вісні ходить. Це виглядає як хвороба. І це людина, от знаєте, як людина може і сама не розуміє до кінця цього. Я розумію, що ви чуєте оцей, ну, такі звуки. Це Аліса свою іграшку знайшла і ганяє там мишка у неї маленька, дуже любить з нею бавитись. Але це буде новиною для вас, для когось. Це я вже повернулась до тієї людини, яка в ніч ходить. Це буде новиною, це буде, знаєте, от як людина хотіла б позбавитись цього, але, знаєте, до кінця вона не впевнена в цій ситуації. Ну, тобто, як прокидається, розуміє, що щось якось дивно себе почуває після цієї ночі, що нібито більш втомленою себе почуває, але що, ну, впевненості нема. Не бачу, як ви цього дізнаєтесь, але ви будете розуміти, для когось це ситуація дитини стосується. Потім давайте далі розглядати, хто і що ще приховує. Тут показана мені ситуація, коли зміни будуть для когось з вас. От ви це, знаєте, коли, ну, скажімо, там все життя людина не зможе приховувати саме тому, чому ви приїздите або ви приходите, і з вашим приїздом, приходом, да, набирають силу зміни. Чоловік і жінка. Ситуація ось така. Жінка приїздить, ну або повертається звідкілясь, і от таку ситуацію якусь розкручує. Дивіться, якусь. Я бачу чоловіка, але поряд з чоловіком як великий кіт або кицька. Це може бути, ну, така, знаєте, хитра людина якась поряд з чоловіком. Чоловік взагалі не виглядає людиною, яка розуміє, що щось не те коїться. Але, знаєте, от повертається жінка для себе, прояснення робить і йому розтлумачить, що до чого. І така, знаєте, ситуація взагалі-то вона не показана як ситуація, ну, геть погана від початку до кінця. Це просто от як по місцях все буде розставлене. Ще на перспективу показана ситуація, коли людина нібито, знаєте, буде радіти зустрічі, обіймати чоловіка, буде, знаєте, от показувати себе як, ну, щасливу людину. Але зі спини мені показані дві ситуації, вони вже накопичені, це вже досвід у людини. Оцей досвід якийсь вона таки приховує. Але я не можу сказати, що тут щось буде відкрите так дійсно, ну, гарно відкрите. Дивіться, один досвід – це якась хвороба людини. Інший досвід – це коли вона отримала десь перемогу в якійсь ситуації з іншою людиною. Але то не виглядає як, знаєте, як, ну, така якась чесна гра. Ні, воно так не виглядає. Давайте я поназиваю літери, тут є, бо це не для всіх підійде ситуація. Літери В, А, Д, літера Н. Так. Ну і, здається, все, більш не бачу. Так, що ще? Якусь справу дійсно приховує чоловік, але від чоловіка ж. Це більш ситуація, яка от робоча. Це я вже дивлюсь там, де соціум, там, де робота, де реалізуєтесь, де спілкуєтесь з ну, чужими для вас людьми. Дійсно, чоловік, який Розуміє, де він виграє. І розуміє, як робити так, щоб в нього, ну, якісь справи вгору йшли. Що і як він робить, яким чином, він то приховує. Але ж, знаєте, не можна так сказати, що це ситуація, ну, якась там геть погана. Конкуренція. Він розуміє, що якщо він буде, ну, зовсім відкрито себе вести, то це не буде йому на користь. А йому дуже хочеться, ну, знаєте, оці кроки подолати і стати якби то вище за інших, ну, досягти чогось в житті. Потім, дивіться, ось тут мені показана людина, яка людина, дивіться, як показано, як гладкішає, вже має проблеми по здоров'ю, про них мовчить. І якась ситуація, яка взагалі стосовно здоров'я людини, вона замовчується, але це буде мати наслідки. Або людина, ну, просто от нічого не робить, від слова зовсім нічого. Просто от, як чекає, що воно саме по собі розійдеться, не буває такого. Тут вже треба бігти десь, кричати «допоможіть» і щось з собою робити. Бо воно якесь таке, це не просто, що людина там з ложкою в роті сидить, хоча і так буває. Тут щось, як воно виглядає як гормони, щось таке, але, ну, я не буду наполягати, я не лікар. Тут треба звертатись і треба так братись за себе. Потім ось тут ситуація, яка вона як клопітка виглядає, знаєте, от треба докладати таких зусиль. Але я не розумію, хто це, чоловік чи жінка. Дивіться, літера Е мені тут показана, літера А, Д, П, К і літера Ю. Ситуація, яка вона має розвиток, вона людину як підвищує, Це як, знаєте, людина, яка от більш клопітка вона для думок людини. Я не бачу якихось тут, ну, як фізичних таких затрат, але я бачу, що людина багато в роздумах ходить. І, знаєте, є страхи певні, є страхи зустрічі з якоюсь людиною. Бо взагалі-то ця зустріч мені показана, вона може дати зміни і вона дасть зміни. Але сама по собі зустріч і спілкування з людиною, воно просто от складне. Бо людина тут виглядає, ну, це може бути чиєсь сприйняття такої людини складним. Це може бути, ну, просто от, знаєте, як людина сама по собі може і непогана, але спілкується складно з оточуючими. І дивіться, тут ситуація, коли от спілкуватись треба з такою людиною, але розумійте, що буде все одно, тут не, знаєте, от ситуація не та, яка стосується тільки двох людей. Тут буде обов'язково третя людина, яка допоможе закінчити цю ситуацію, допоможе як довести, ну, от знаєте, як довести до кінця, але таким якимось, знаєте, от, ну, зненацька якось. От прийде зненацька, Боже, ви б бачили, яка у нас веселка. От просто я на неї дивлюсь, розповідаю вам і дивлюсь. Загадуємо бажання. <laughs> Просто такий дощ був, така гроза була, і ось така краса тепер. Тобто не бійтесь, якщо у вас там навіть розмова піде якось так не в тому напрямку, так скажімо. Тут як зненацька з'являється третя людина, яка просто цю розмову вам, ну, як знаєте, скінчить одним таким своєю появою. Ось так воно мені виглядає. І ще тут мені теж чоловік показаний, це теж робота, соціум. Чоловік, який розглядає нові можливості, як обійти Тут як не хоче, от знаєте, <laughs> не перша ж фігура така показана, яка не хоче зустрічі з однією певною людиною, але він з кимсь це обговорює. Тут двоє чоловіків розмовляють між собою, не хочуть бачити якусь жінку гладку таку, невисокого зросту. А людина, яка як з'являється, складнощі ростуть. Одразу, знаєте, як оті гриби, швидко якось так складнощі одна за одною ростуть, ростуть, ростуть. Але, знаєте, я так розумію, що це люди, ну, може, та жінка дає роботу тим чоловікам, бо якось так, знаєте, вона як, ну, от, <laughs> як однією рукою тримає ці складнощі і, як, знаєте, здавлює, і вони більше, більше, більше. Чим більше вона здавлює їх, тим більше вони розростаються. Свій зрост, свої зміни в житті від когось приховує чоловік, від когось жінка. Знаєте чому? Щоб не надавати допомогу. Ось так воно виглядає. Людина така мені показана дуже худа. Знаєте, коли от нібито шкіра натягнута на щелепи, от воно таке все, знаєте, от як шия така вся натягнута, ось така. То теж не для всіх це підійде. Свою зацікавленість кимсь з вас приховує чоловік, і він як захист вам надає. Він не просто вами цікавиться, він хвилюється за вас. І йому дуже-дуже хочеться, щоб у вас все було гаразд. Але не дуже хочеться, щоб ви помічали його от таку, знаєте, хвилювання, це свою таку зацікавленість він якось так приховує. Так, ну ось таке. Може, тут ще щось побачимо. Знов мені дублюють інформацію про того чоловіка, який приховує своє таке, знаєте, бажання вас обіймати, бажання тримати біля себе. Він якось так, знаєте, себе поводить, що я не повинен це виказувати, показувати, бо мені тут показано, що жінка взагалі-то не, знаєте, от ви не тягнетесь до нього. Ви взагалі-то від нього відвернуті, ви, ну, нібито і спілкуєтесь, коли він з'являється, але він не відчуває вашої зацікавленості, він не відчуває, що вас до нього тягне, тому тримає себе в руках.
Свої почуття від вас приховує. Так, ну, більше тут нічого нема. Тут, ну, я не буду повторювати всю інформацію, тож отака філіжаночка. Якщо вам було цікаво, я дуже з того тішусь. І запрошую вас, підписуйтесь на канал. Ми тут багато чого цікавого дивимось, і ми намагаємось розвивати український контент. Тож запрошую. І дякую, дівчата, всім-всім вам дуже дякую за ваші такі приємні, такі теплі, такі сердешні побажання, коменти ваші і за ваші вподобайки. Мені тут дуже приємно, дуже цінно від вас. Побачимось, всього вам найкращого, найдобрішого, найсвітлішого і миру. Нехай він буде якнайскоріше. Побачимось. Всім пока.